Діюче законодавство передбачає необхідність розділити дитячий яхтенний спорт, а також експлуатацію крейсерських яхт, і місто має це виконати. Таку думку в ефірі нашого каналу висловила депутатка Миколаївської міської ради Олена Кісельова, коментуючи дискусію навколо цієї проблеми. Нагадаємо, процес такого розділення розтягся на декілька років, і наразі ситуація навколо нього загострилася. Далі пряма мова.
Про реорганізацію школи не йде. Школа дитяча як була закладом комунальної власності, територія школи як була закладом комунальної власності, так і буде. Щодо спекуляцій. Сьогодні на території школи, знаєте, як ото є гаражні кооперативи, а є лодочні. От, ну, я трошки примітивно роблю, хай на мене не, не, звер... ну, не ображаються. І є територія, на якій стоять не тільки яхти, тому що яхти інколи стоять на воді, а інколи вони піднімаються на територію землі, і там щось ремонтується, лагодиться. Але для того, щоб яхта стояла, має ще бути якась, скажімо так, кибідочка. В кибідочці, якій можна поставити двигун, банку з олією, там шуруповерт покласти, а інколи і столик, тому що їсти треба, треба відпочити, сонце зной, треба теж, ти ж на воді, ну, організується якийсь соцкульбит, відпочинок. І виходить, що відбувається? Є територія школи, а є якась прогулянкова зона для інших, вибачте, дядей. Ну, вони хороші, вони розумні, вони допомагають школі, їм великий респект і уважуха. Але ці люди мають розуміти, що якщо вже зміни законодавства а, приперли для того, що треба зробити унормовану діяльність, то якщо орган виконавчої влади це не буде робити, це буде його бездіяльність. І це вже санкції, це вже порушення законодавства. Тому було знайдено дуже просте розумне рішення – розвести дітей і не дітей, а потім організувати процес їх взаємодії.